Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати ще один варіант сосиски у тісті. Один вже є на моєму каналі. Їх можна також називати пиріжки з сосисками, то вже як кому подобається. Для приготування нам потрібно взяти п'ятсот грамів пшеничного борошна, триста мілілітрів теплої води, дві столових ложки цукру, одну чайну ложку солі, п'ятнадцять грамів пресованих дрожжів або п'ять грамів сухих, п'ять столових ложок рослинної олії, сімсот-сімсот п'ятдесят грамів сосисок. Починаємо готувати нашу смакоту. У мисці подрібнюємо дріжджі, всипаємо сіль та цукор, вливаємо теплу воду і після перемішування до однорідного стану доливаємо олію. Знову перемішуємо і додаємо частинами борошно. Тісто потроху починає густішати. Спочатку розмішуємо його лопаткою, потім руками у мисці, а далі місимо на столі. Накриваємо шматок тіста, що знаходиться у мисці, харчовою плівкою і дозволяємо йому зійти сорок хвилин. Далі у глибоку пательню наливаємо багато олії, адже смажити пиріжки з сосисками ми будемо у фритюрі. Коли тісто достатньо підійшло, викладаємо його на робочу поверхню змащеною олією. Руки теж краще змастити, щоб до них нічого не прилипало та було зручніше працювати. Робимо з тіста товсту ковбаску і ділимо її на вісімнадцять частин. З кожного шматка формуємо кульку. Дивіться, як я демонструю цей процес на відео. Оскільки я взяла великі сосиски, то кожну розрізую навпіл. Кружочок розплескуємо руками, викладаємо на нього половину сосиски. Якщо у вас невелика, то можна і всю. А потім згортаємо її у рулетик, а з боків у конвертик. З кожною кулькою робимо аналогічно, розплескуємо, викладаємо сосиску, загортаємо спочатку у рулетик, потім збоку у конвертик і знову у рулетик. Важливо добре з'єднати края.
щоб під час смаження виріб не розпався. Нагріваємо у пательні олію до моменту утворення бульбашок. Беремо напівфабрикати, які ми зробили першими, і вкладаємо у пательню. Після цього смажимо сосиски у тісті з усіх боків, доки вони не зробляться золотистими. Таким чином смажимо всі вироби і по мірі готовності викладаємо їх на тарілку, вкриту паперовою серветкою, щоб зійшов зайвий жир. Приємні аромати, що утворилися під час смаження, просто неймовірні. Неможливо утриматися, щоб негайно не скуштувати хоча б одну сосиску в тісті. Коли зійшов зайвий жир, викладаємо нашу смакоту на тарілку, прикрашаємо її помідорами, листям м'яти, листям салату або на ваш смак. Ви тільки погляньте, наскільки гарними вийшли сосиски в тісті. М'якенькі, пухкенькі, немов хмаринка. Зверху вкриті хрусткою скоринкою, словом, дуже апетитні. Я щиро раджу приготувати цю страву при нагоді. Вона відмінно підійде до сніданку чи у якості перекусу. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Діліться цим відео з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Пишіть у коментарях, чи сподобався цей рецепт даної страви. Смачного та продуктивного вам дня!